Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю всім миру, міцного здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам всіх, всіх благ і найбільше бажаю, щоб наша ціна на мед росла. Вона вже чуть-чуть помаленьку пішла вгору, але у нас вже сезон, можна сказати, закінчився. І ми зробимо невеличкі підсумки сезону. Що ми робимо зараз? Зазвичай підкормлюємо і дуже обережно підкормлюємо відводки, слабі сім'ї. І підкормлюю там, де в мене залишилося ще дві сім'ї, де один гніздовий рутовський, далі магазини. Там, можна сказати, лише маленькі вінці, майже немає меду. Там треба буде загодовувати. Але дуже обережно, бо зараз безвзятковий період, у нас дощів немає, все вигоріло і бджілки нападають. Такий простий спосіб, ось як ця сім'я, коли її атакують, я поклав відкачані рамки і зразу почався напад днем. Закриваєш отак льоток і накриваєш та будь-чим. Вереткою накриваєш і закриваєш льоток. На вечір випускаєш злодійок і раненько знов закриваєш льоток і знов накриваєш. Потім вже, так як я завжди так робив, але теж бачу, що є канал Рогова Пасіка, він кладе гілочку полину. Звичайно, якщо почався напад, полин не спасе, але якщо полин стоїть біля льотків чи навіть можна в льоток, то скоріше всього він відлякує злодійок і ну, це треба наперед класти, тоді він діє. Що по новому, по цьому сезону? На пасіці вперше за багато років я качав мед без рукавиць. І на пасіці ну, майже вся степова і залишилася місцева. Все, більше інших порід немає. Це дякувати моєму підписнику, і, і який став хорошим другом, Сергій. Сергій, тобі привіт і вдячність, де він сказав, е, жорстка вибраковка і на пасіці буде все супер. Раніше я коли відкривав, і меду було повно, но сім'я, сім'я проявляла агресію, я таку сім'ю залишав.
Даже коли цінив, коли сім'я не зроїлася, навіть в неї щось там і по меду менше, чи ще щось і проявляє, теж залишав. Тепер тільки жорстка вибраковка. Звичайно, це ще треба, ще, ну, я думаю, пару років і буде все в ідеалі. Ще лишилося там де, декілька таких сімей, яких треба буде матки поміняти. Ну, не встиг в цьому році, тому що дуже рано погнали трутня. І ось остання прививка, переживаючи, облетиться. Хоча сусіди кажуть, що є. Та і я бачив, що є ще трошки у тих сім'ях, де дворічні, трьохрічні матки, там ще трутень є. Але на пасіці були від Кривченка, Єгошина, Бабенка, Стрільчука. І з Гадяча. Ну, з Гадяча вона в мене по, мі... по мінімуму. Я материнку чомусь вибракував, а дочки з Гадяча то одна взагалі дуже здивований, супер по меду. Але що сказати від Єгошина? По весні, наче від Єгошина була на першому місці. Так, ну, як на першому, ну, дуже непогано спрацювала весною. А уже в кінці сезону, в кінці сезону, ну, у нас цей сезон був невдачний. Я суддю по своїй рекордистці, яка принесла дев'ять магазинів, в цьому році чотири з половиною, наполовину. Е, а Бабенка вже в кінці сезону краще спрацювала, чим, чим від Єгошина. Скоріше всього, я думаю, що ці, що від Єгошина, вони більше працюють на сильних взятках. Коли є сильний взяток, то вони, вони б, напевно, так, щоб був як торішний взяток, то вони б, напевно, принесли, напевно, по кілограм до сотні, напевно. Але, а від Бабенка, то сім'ї спрацювали що весною, і що на скудному взятку теж порадували, порадували медом. Так само і від Кривченка, що по весні, і що по осені однаково спрацювали і на скудному взяткові, і на весняному більш-менш такий був нормальний. <clears throat> Що по злобливості? По злобливості, ну, я ще раз сказав, що перший раз качав без рукавиць. Не кидаються. Особливо раніше лише махнув щіткою і щітка вся в бджолах. І, в рук, і руки, і маска. Зараз е, е, залежно сім'ї, так само від Кривченка, від Бабенка, е, яким трутнем вони спаровані.
Є одна, що, що можна взагалі туди голишом лізти, а є такі, що чуть проявляють агресію, але якщо лише чуть-чуть димнув, все, можна працювати. Один-два клубка диму і ти собі їх перевертай хоч догори ногами. Звичайно, я думаю, що на пасіці мають бути, я так думаю, має бути і від Єгошина, від Бабенка, від Кривченка, від Стрільчука. І, звичайно, з кожним роком воно буде покращуватися. Так, щоб матка спарувалася з усіма трутнями цими. Від того, від Єгошина, від Бабенка, від Кривченка, то я думаю, це була б супер, супер бджола. Ну, природа лучше знає як. Так що в мене на пасіці раніше були всі породи. І я думаю, на мій погляд, кожному своє. Я думаю, що найкраща це українська степова. Звичайно, дякувати цим селекціонерам, які постійно працюють, постійно покращують її. І спілкуючись з багатьма підписниками, з багатьма пасічниками, більшості вже передають перевагу степовій. Ще хочу на завершення сказати такі, бо часто у нас був спор в коментарях, коли починається новий сезон. Одні кажуть, одні кажуть, що починається він весною, другі кажуть зимою, треті кажуть після обльоту. А я рахую, що сезон починається після відкачки, відкачки останнього меду, при постанові перших полосок. Оце вже почався сезон. Бо залежить, як ти підготуєшся до зимівлі, як ти побореш кліща, як ти складеш у зиму. Якщо бджоли під час зимівлі будуть витрачати свої фізіологічні властивості, свій потенціал, то так вони і весною і стартануть, і так вони будуть розвиватися, і так вони, і так почнеться новий сезон. Якщо ти не почнеш зараз і не складеш правильно, то новий сезон може і не початися. Сім'я може осипатися і або погано перезимувати. Добре, друзі, хай вам всім щастить. До побачення.